Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, ось така цікава тема, чи може повторитися нинішній український сценарій у Східній Азії боротьба США та Китаю за Тайвань. І спробуємо розібратися у цьому питанні, а допоможе нам у цьому наша гостя. Сьогодні це Ольга Іваницька, доктор історичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Олю.
Доброго дня.
Декілька слів про Китай для, ой, декілька слів, вибачаюсь, про Тайвань для тих, хто нас зараз слухає. Тайвань – невелика острівна держава за сто вісімдесят кілометрів на схід від Китаю, тобто невелика відстань, яка славиться своїми сучасними містами, традиційними китайськими храмами, курортами з гарячими джерелами, вражаючими гірськими хребтами. У столиці Тайваню, Тайбеї, розташований на півночі країни, варто відвідати багатолюдні нічні ринки, музей імператорського палацу з колекцією китайського мистецтва та оглядовий майданчик хмарочоса Тайбей сто один заввишки п'ятсот дев'ять метрів, що нагадує стебло бамбука. Населення а, республіки, а, населення острова на грудень дві тисячі двадцять третього два, понад двадцять три мільйона, тобто це не так багато, а територія, на якій вони проживають, лише тридцять шість квадра-, тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, територія України понад шістсот тисяч квадратних кілометрів. Тайвань – одна з найрозвиненіших економік світу, представник східноазіатської моделі розвитку економіки. Розвинена економіка займає двадцять перше місце у світі за валовим внутрішнім продуктом. І трохи історії. Історично, пані Оля, історично острів Тайвань. Чи історично він є китайським? Ну, а ось така історія, ну, невелика історія, скажімо, аби ми зрозуміли взагалі ситуацію, яка є на, ну, на сьогоднішній час.
Гаразд, я тільки хотіла попередити свій виступ такою, таким зауваженням, таким коментарем, що після Другої світової війни, в роки Холодної війни, виникло таке унікальне явище в системі міжнародних відносин, я називаю його синдромом двох держав. От пам'ятаєте, дві Німеччини, два В'єтнами, ну Німеччина вже об'єдналася, В'єтнам, дві Кореї, два Китаї.
Mm. Дві, дві Кореї.
От це дуже конфліктні ситуації, особливо в Східній Азії, про що ми...
Тобто це, власне, була тенденція після Другої світової війни.
Да, да, ну це боротьба за геополітичний вплив між ес ер ес ер і Сполученими Штатами, і вони не могли поділити, ось нації ділили отак.
Угу. Угу.
Ось, ось такий, така ситуація, яка сьогодні зберігається, дві Кореї, два Китаї зберігаються сьогодні, це дуже конфліктні речі. Ось. А щодо того, чи Тайвань є китайським, ну скажу вам так, що десь двадцять-десять тисяч років тому сюди прийшли не китайці з материка на Тайвань острів, а з Філіппін племена, навіть з Полінезії. А потім тут з'явилася Португалія і назвала острів Формоза, красивий, така назва ще є в історії.
потім голландці. І лише з кінця сімнадцятого століття Китай перебрав керівництво Тайванем. Це була династія Цинь. І до, <clears throat> до кінця дев'ятнадцятого століття китайці тут керували, управляли. Але в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Японія почала війну з Китаєм і програла Китай цю війну, і Тайвань відійшов до Японії, і Японія ним володіла аж до Другої світової війни, і під час Другої, ось потім після капітуляції Японії, Китай, Китаєві повернули Тайвань як провінцію Китаю. Ну і, і Тайвань підлягав керівництву центральному уряду на материку. Ось вам історія коротенька, коли тут з'явилися китайці. А ще забула сказати, що в двісті тридцять дев'ятому році нашої ери у китайських хроніках з'явився термін «Тайвань». В документах, хроніках. І от це один із аргументів, коли китайці кажуть, от здавна це наш острів і таке інше. Але тут, бачите, це ж такий світовий процес, ось міграція, імміграція. Ось, ну, але переважна більшість – це китайська територія.
Тобто, тобто певний час, скажімо, історії, а, е, Тайвань був китайським, скажімо, певний час історії.
Да, да, так, так, так.
Тобто це не означає, що він там був постійно, як його територія.
Не, не постійно, але...
А ось за яких обставин Тайвань відокремився від а, материкового Китаю, коли це було і, власне, і як?
Угу. Дивіться, після капітуляції Японії Тайвань відданий Китаєві і управляється як провінція. Але в той же час, після Другої світової війни, на території материкового Китаю почалася громадянська війна між комуністами на чолі з Мао Цзедуном, і Радянський Союз дуже допомагав із зброєю і всім, і націоналістами на чолі з Чан Кайші, е, Гоміндан партія. Ну і Мао Цзедун переміг, бо дуже велика допомога була Радянського Союзу, зброєю і таке інше. І Чан Кайші вимушений був в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році тікати з Китаю, бо доля була б їх передбачувана яка. І вони зупинилися на Тайвані, їм допомогла Америка туди перебратися. Чан Кайші, десь два мільйони його прихильників туди перебралися, забрали золотий запас Китаю, це там двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І отак з того часу е, Тайвань окремо, там створили так звану Китайську Республіку на, на Тайвань. Офіційна назва Китайська Республіка. Ось, або Республіка Тайвань називають. А Китай хоче, щоб називали Китайський Тайбей. Знаєте, от якщо Тайвань бере участь в міжнародних організаціях, то під такою назвою Китай на, наполягає. Щоб ось так з'явилося два Китаї.
Тобто варіації різні. Стратегічне значення острова для США і Китаю. Ось а, давайте розпочнемо з США. Стратегічний інтерес США саме до цього острова.
Ем, дуже важливе стратегічне значення острова Тайваню для Сполучених Штатів.
Маєте на увазі географічне розташування?
Геополітичне, географічне розташування і географічне розташування, і водночас геополітичний вплив.
Угу.
Сполучені Штати, керуючи і маючи Тайвань під своєю орудою, ну це ж не прямо, але допомога і таке інше, він є лідером в цьому регіоні, Сполучені Штати.
Угу.
Тут проходить в цьому Південно-Китайському морі і острів Тайвань, Японія, Південна Корея, Філіппіни, десь шістдесят відсотків азійської, світової азійської торгівлі. Далі, Тайвань закриває вхід Китаю до Тихого океану, бо якщо Китай прорветься, приєднає Тайвань, то він війде в Тихий океан, і американська територія, от Гуам, Гавайські острови, вже під таким безпосередньо, да, без, без, безпосередньою загрозою з боку Китаю.
Під загрозою.
Тобто, далі, дивіться, Тайвань, це так входить до групи таких маленьких тигрів чи маленьких дракончиків, провідних країн, які виробляють дуже велику кількість електроніки, скажімо, десь понад шістдесят відсотків світової електроніки – це Тайвань, дев'яносто відсотків різних чіпів, і третина йде в Америку.
Угу.
Оцих. Ну і, безперечно, дотично до цього і ка ен ер, вона теж отримує, бо вони, у них дуже стосунки.
А це високотехнологічна зброя.
Е, да, це...
Ось, до речі, я просто тут, ну, для наших слухачів просто таку довідку.
Так, так.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році електронної промисловості на Тайвані практично не було. І тим не менш, після рішення уряду розвивати високі технології, щоб налагодити свою власну промисловість у даній сфері, з використанням прийомів маркетингу та менеджменту було створено декілька компаній. В результаті індустрія інформаційних технологій Тайваню відіграє важливу роль на світовому ай ті-ринку в останні двадцять років. Я маю на увазі, а я просто для чого це прочитала, щоб побачити, як за невеликий проміжок часу, лише тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, електронної промисловості на Тайвані не було. Сьогодні дев'яносто відсотків світових у світі чіпів електроніки – це Тайвань.
Чіпів різних, електроніки.
Ще один момент – сільське господарство. Ось я знову таки аналогії просто провожу. Україна – аграрна країна, сільське господарство, і що знову таки в Тайвані розвиток країни почався саме з сільського господарства. А що я тут просто теж зачитаю, після поразки Японії у Другій світовій та розпаду Японської імперії Тайвань першим, першим кроком у напрямку індустріалізації почав робити земельну реформу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік це був. А вона у розробці закону, який отримав назву «Земля Орач», найважливішу роль відігравав американський економіст Львов Ладижинський, автор японської реформи тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У ході реформи великих землевласників було примусово викуплено надлишки землі, потім цю землю було продано селянам на умовах тривалого розстройки, тривалого розстрочення. Це був дуже важливий крок модернізації економіки. Реформа ліквідувала грабіжницьку оренду, створила клас дрібних фермерів-власників. Ось цього, власне, і почався розквіток, розквіт Тайваню. Далі електронна промисловість, далі сьогодні це світовий тигр економіки.
Це, розумієте, така азійська модель.
В Японії вона, ну, Японія не має ресурсів власних, ні таких земельних, ні природних ресурсів, і було взято курс на електроніку, на високотехнічну, високотехнічне виробництво. І певною мірою ця модель була накладена на Тайвань і досить успішна.
І, до речі, в Тайвані, ну, це на момент дві тисячі шістнадцятого року, я просто дані, ці дані, три атомні станції, військово-промисловий комплекс, аерокосмічна індустрія.
Угу.
Тобто доволі, скажімо, лише тридцять шість тисяч квадратних кілометрів території і така важлива економічна країна.
Але така насиченість.
Я маю на увазі, що можна просто брати приклад. До речі, технологічно, ось ми з вами буквально перед ефіром говорили, технологічна армія Тайваню, технологічно, вона переважає китайську армію. А й, якісь дані є, тобто я маю на увазі такі, е, така маленька територія, ми коли дивимося, що така маленька територія, ну як вона може протистояти такій величезній території населенню Китаю?
Ну, ми говоримо, що Тайвань пере, переважає китайські збройні сили технологічно.
Технологічна, технологічна, так.
В чисельному варіанті Китай двохмільйонна армія, а у, на Тайвані там двісті тисяч, зараз цифра є триста тисяч.
Тобто в, десь, в, в десятки разів менше, скажімо.
Тут, да, так.
А технологічно?
А технологічно це все зброя, переважно от еф тридцять п'ять, літаки.
Це Тайвань?
Це, ну, Америка передала все.
Угу.
Америка передала дуже велику кількість найновішої технологічної зброї. Вони в тисяч... Америка в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийняла закон про посилення обороноздатності Тайваню. І оці поставки зброї високотехнологічної, все йшло на Тайвань дуже, дуже серйозно. Ну і сам Тайвань закупляє дуже велику кількість зброї, називають друге місце в світі після Саудовської Аравії.
Угу. А стосовно Китаю, стратегічне значення Тайваню для Китаю.
Таке ж саме, якщо США втратять Тайвань, то ка ен ер стане лідером в цьому регіоні. Вони, у, у Китаї дуже складні відносини з Японією, з Південною Кореєю, але якщо Тайвань буде приєднаний до Китаю як провінція, то тут лідерство е, Пекіна, вихід у Тихий, Тихий океан і загроза Сполученим Штатам.
Угу. А відносини між США і Тайванем, і відносини між Китаєм та Тайванем. Ось такі дві, дві паралелі. Як вони розвиваються сьогодні?
Ну, дивіться, почнемо з відносин між ка ен ер, ні, ка ен ер і Тайвань.
США і... А, Китай і, і Тайвань. Добре.
У них най-, найкраще це економічні відносини, політичних нема, бо е, Китай пропонує в політичному сенсі таку схему: одна країна, дві системи, дві політичні системи для Тайваню, ну, на, на зразок Гонконгу, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був, ну, під егідою вже ка ен ер, Англія відмовилася.
Угу.
Ось. Е, то Зараз, правда, схема трошки інша. Одна країна — три системи. Тобто ще якусь систему, я не знаю, яку для Тайваню іншу, такий конфедеративний устрій. Але вже починаючи десь з кінця вісімдесятих років, між Тайванем і Китаєм стосунки дуже економічно лагодились. Морське сполучення, авіаційне сполучення, обмін туристами, особливо родини, які були розлучені під час виїзду Чан Кайші на Тайвань. Далі, дивіться, з дев'яностих і по десь по дві тисячі двадцять другий рік Тайвань вклав у п'ять прибережних провінцій материкового Китаю двісті мільярдів доларів.
Угу.
Це колосальна сума, і там дають дані про те, що працює навіть тайванці, один мільйон тайванців працює на цих підприємствах. Далі Китай створив пільгові умови тайванського експорту до себе, навіть інколи безмитний оцей експорт. Тобто стосунки дуже серйозні в економічному плані.
А й буквально, ну, у нас не так багато часу, а ду- дуже, ну, хотілося б більш поговорити про, скажімо, паралелі російсько-української війни і можливі паралелі Китай-Тайвань.
Так.
А, але м, попереду таке питання: як сталося, що Тайвань представляв до початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років китайців в ООН?
<laughs> Ну, так сталося, що коли першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року була проголошена Китайська Народна Республіка, то визнав її тільки Радянський Союз. Кита, е, Сполучені Штати, Захід не визнав. І з допомогою Сполучених Штатів саме Китайська Республіка на Тайвані представляла китайську націю в ООН.
Угу.
Так сталося. Це, це такий зріз от цієї холодної війни і боротьби за геополітичні впливи. Ось. Так, але сталося так, що на сімдесяті роки відносини між Китаєм і Радянським Союзом погіршились, навіть були розірвані. Ну, там багато причин через Сталіна, через культ особи, Хрущова, це все, що він це говорив і робив.
Угу.
І Китай розсердився Мао Цзедун. І Америка вирішила скористатися, і в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Річ, президент С Ш А Річард Ніксон здійснив дуже таємничний візит до Китаю. Це, цю подію називають шоком Ніксона в історії міжнародних відносин. І от це почалося таке потепління відносин між Пекіном і Вашингтоном. І з допомогою Сполучених Штатів Китай зайняв місце в ООН і навіть отримав місце постійного члена Ради безпеки, а Китайську Республіку Тайвань усунули від ООН, і вона не є членом ООН, хоча декілька разів просилася США не підтримують. І тоді США, коли приїжджав Ніксон, була підписана така, таке комуніке, шанхайське ком-, комуніке, де, е, американці визнали, що Тайвань – це китайська територія. А Китай пообіцяв, що не буде використовувати силові варіанти приєднання Тайваню.
Лише дипломатичні.
Ла, лише мирні, мирні. Ну, Ки-, Китай ха-, характерний в тому плані, що він каже, що політику треба здійснювати, в, як, як от переходити в брід річку, намацуючи каміння, а, аніж застосовувати там плавзасоби морського десанту.
Угу.
От.
Ну, така східна, східна філософія.
Да, східна, дуже своєрідна.
А як перебіг російсько-української війни впливає на розв'язання проблеми Тайваню?
Ну, е, скажімо так, ви ж розумієте, я почну з Тайваню. Тайвань дуже уважно стежить за перебігом російсько-української війни і, до речі, модернізує армію і висловив готовність оборонятися від Тай-, від, е, Китаю. Ем, Тайвань нам надає гуманітарну допомогу. Ось, ем, ем, фінансування відбудови храмів і таке інше. І дуже уважно вивчає досвід український Тайвань, особливо от, е, організацію сил територіальної оборони. Вони от оцей процес, у нас вже спочатку ця територіальна оборона, Збройні сили її, і, і цей прецедент тайванці дуже добре вивчають і в себе там впроваджують.
Мгм.
Так що, але от, як перебіг російсько-української війни впливає на політику Китаю? Тут треба ще мати на увазі, що Тайвань включений в американську протиракетну систему, а сюди, в цьому регіоні, сюди входить Японія, Південна Корея, Філіппіни і Тайвань. Тобто така парасолька, американці захищають Тайвань. Ось, ем, ну, щодо Китаю, ну, є такі прогнози, експерти кажуть, що якби Росія виграла або вигравала війну з нами, то, можливо, Китай би скористався цим і вирішив свою проблему там з Тайванем. А, і Китай, для Китаю було несподіваним про те, що така допомога нам Заходу, що Захід встав на, на бік, ем, ну я загалом узагальнюю, на бік України, допомога фінансова, ж бачите, зброя, зброя всіляка. Ну, хоч були і затримки, але тим не менше тут ми не можемо заперечувати. І для Китаю це було несподівано. І, ну, правда, з двадцять другого року Китай вже декілька таких висловів, що ми застосуємо зброю, силу і повернемо Тайвань. Але політика Тайваню, вона така двоїста. З одного боку, такі погрози і такий радикалізм, що застосуємо силу, а з другого боку, от переходимо річку в брід, намацуючи каміння. Розумієте? Так що, як на мене, сьогодні важко говорити про те, що Китай в якійсь близькій перспективі може почати війну. Бо війна в цьому регіоні – це вже велика війна. Ну, хоч і наша велика, бо вже і інші країни, і Північна Корея бере участь.
Ну, у нас на європейському континенті, а там так трохи просто інший регіон, а власне.
Так, а там на тому, то якщо, ну, стратегічні партнери Сполучених Штатів, Японія, Південна Корея, тобто Китаєві прийдеться воювати не з Тайванем. Якби була ця така двоєдина війна, тобто Тайваню і Китаю, то тут, безперечно, не можна ніякі прогнози робити, бо Китай переможе. Але коли є Америка, Японія, Південна Корея, ну, це прогнози такі, я так оцінюю цю характеристику, яка тут є.
Угу.
Так що я думаю, що в найближчій перспективі Китай не почне цю війну. Це будуть величезні руйнування. Ось, я, я не думаю, що Америка усамітниться і не буде брати участі. Тим більше, ви ж бачите, як е, налаштований нинішній новий президент. В нього така антикорейсь, антикитайська, вибачте, риторика. От основний ворог для Сполучених Штатів сьогодні – це Китай. Ось. І я думаю, що своїх партнерів Америка не залишить. Тут, тут безперечно так.
Власне, ми маємо завершувати.
Ой.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему боротьба США та Китаю за Тайвань. Чи повториться, можливо, повториться нинішній український сценарій у Східній Азії, чи може повторитися? Гостя нашої програми сьогодні – це Ольга Іваницька, доктор історичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.